Борисе і Глібе, ви від юності Христу вірою, чистотою і правдою послужили, і кров'ю своєю, наче багряницею, прикрасились, і нині з Христом царюючи, не забудьте і нас на землі сущих, але як теплі заступники, вашим спільним заступництвом перед Христом Богом збережіть юних у святій вірі і чистоті неушкодженими від усякого навіювання, невір'я і нечистоти. Огородіть усіх нас від усякої скорботи, озлоблень і несподіваної смерті, тихомирте всяку ворожнечу і лють, що викликаються діями близьких і чужих. Молимо вас, христолюбиві страстотерпці, виблагайте у великодаровитого владики всім нам відпущення гріхів наших, однодумність і здоров'я, визволення від нашестя чужинців, міжусобної боротьби, язви і голоду. Обдаровуйте своїм заступництвом всіх, хто шанує святу пам'ять вашу на віки віків.
Амінь. Величаємо, величаємо вас, святі страстотерпці Борисе і Глібе, і шануємо страждання ваші, що за Христа перетерпіли.